Тебе буде ще десять магазинів, це ще на тобі чотири з половиною кілограми приблизно буде.
Я еле хожу.
Красота.
У майбутньому бачить себе полісменкою, говорить школярка Анжеліка Кикоть. Після декількох присідань у бронежилеті та касці ділиться враженнями.
Ну, присідати легко, а вставати важко. І насправді мені реально цікаво. Тобто мен- мені ні- ніколи не доводилось е, бути на таких заходах.
Не випускає з рук гранатомет Всеволод Філатов. Попри те, що військовим ставати не планує, каже, зброєю цікавився й раніше.
Дальность э, стрельбы четыреста метров самое лучшее. двести це, ну, саме нормальне двісті, чотириста це максимальне.
Слухають уважніше і запам'ятовують краще діти, аніж дорослі, говорить військовий з позивним КЕП. Інструктор навчає тактичній підготовці бійців, яких часто доводиться перенавчати. Каже, усю зброю перевіряють перед виїздом на безпечність.
Боєприпаси ми з собою не беремо. Тобто це все, ну, можна клацати, зводити затвор, можна підняти пусті магазини. Це все можна робити, займатися самою зброєю. Так само, як ми займалися з хлопцями на полігонах, так само діти тут це все роблять.
Поліцейським планує стати Данило Ківа. Каже, тримати в руках справжній автомат доводиться вперше, адже уроки захисту вітчизни не схожі на цей інструктаж.
Ну там автомати, по-перше, не такі, ну там просто макет. Ну, немає оцього всієї броні, шоломів.
Поруч зі зброєю розкладено найпоширеніші вибухові пристрої. Тут інструктор пояснює правила поводження з ними.
Якщо ви побачите, що їде машина, наприклад, людей, які там гриби хочуть збирати, да, ви її зупиняєте і кажете: не їдьте туди, там міна.
Воно все в реальності, ти все бачиш, як воно все відбувається, то воно і легше.
На наступній локації інструктор розповідає про надання медичної допомоги.
В бойових умовах виключно все зрізається дуже швидко для того, щоб оголити поверхню чи кінцівку і знайти поранення конкретно і вже надати йому допомогу.
Базові знання з тактичної медицини Дмитро Павленко вже має. Каже, вивчав її у гуртку «Джура». Використати їх за потреби, говорить, завжди зможе.
Якщо людині потрібна допомога, ну, тим паче це стресова ситуація, то, ну, головне це просто відпрацьовувати, і тоді воно буде на автоматі.
Спільно з департаментом освіти військові територіального центру комплектування проводитимуть такі інструктажі для всіх старшокласників обласного центру, розповідає начальник відділу призову Черкаського територіального центру комплектування Олег Стороженко.
Вони розуміють, що вони ще молоді, розуміють, що вони ще діти, але в більшості глаза горять, і вони розуміють, що треба державу не тільки захищати, а й розбудовувати.
Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.